Це вже не здогадки та не підозри, а факт, озвучений на міжнародному рівні. Ірина Кременовська не експерт, не правозахисниця, а кремлівська щуриха, яка роками підривала Україну зсередини. Цю продажну шкуру просто злили в США на престижному форумі, де чітко заявили: діяльність Кременовської є загрозою національній безпеці України. Хто вона насправді? Жінка, яка роками втиралася в довіру українським ЗМІ, розповідала про секти, імітувала боротьбу за безпеку, а насправді клепала фальшиві висновки, дискредитувала громадські організації, підривала довіру до волонтерів та лобіювала кремлівські наративи. Її зв'язок з Олександром Дворкіним – це не випадковість, а ключ до розуміння всієї схеми. Дворкін – це лідер сектора ЦИРС, рупор ФСБ і головний пропагандист репресій у РФ. Саме за його методичками в Росії знищують неугодних. Саме ці інструкції Кременовська намагалася проштовхнути і в українське законодавство. Проти неї в Україні вже відкрито кримінальне провадження за розпалювання ворожнечі, це стаття 161 Кримінального кодексу України. Але після заяв із Вашингтона справа набуває міжнародного масштабу. І це вже не внутрішня проблема, це прецедент. Пані Кременовська, час ховатися минув. Твоє ім'я тепер відоме у всьому світі, а Україна тобі не пробачить.